Вчення апостолів – це вічне життя. Єресь – це шлях у пекло. Таємниця церкви. Щоби прийняти безсмертя, потрібно воскреснути вже зараз. Якщо я сьогодні не воскрес, якщо я нехтую цією таємницею, то я не матиму участі у першому воскресінні. Я сьогодні вже повинен мати вічне життя. Ісус є цим життям, і ми з Ним з'єднуємося, коли ми приймаємо вечерю Господню, Його тіло і кров, то ми приймаємо життя вічне. Якщо я з'єднався з Христом, смерть не має влади над Ним. Ісус має ключі пекла та смерті, тому це велика таємниця Церкви і Христа, яку Бог приховав. Тому, якщо ти вже з'єднався з Христом, став з Ним одно тіло, смерть не має влади над тобою. Тож ти не побачиш смерті, ти переходиш одразу в вічне життя. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете це зробити.